І знову ми приїхали до Бершадської поліції. Ось так працюють сьогодні пацани, усердно. Це так працюєте ви, шановні? Ось ми показуємо, як працює сьогодні Бершадська поліція. Ходять один поза другого. Працюють хлопці, зато забарикадірувалися. Льо, відкрийте двері.
Слухаю вас, доброго дня.
Доброго дня, відкрийте двері.
Ви до кого?
До чергового.
До чергового, щас скажу, вийде.
А чого він має виходити? Я повинен зайти сюди в приміщення.
Зараз вийде черговий.
Шановні, відкрийте двері. Відкрийте двері, будь ласка. Поліція, двері відкрийте. Та що ж це робиться кінець кінцем? Попасти в поліцію не можна, позакривалися, як, позакривалися, як щурі сидять.
Черговий зараз підійде до вас.
О, добрий день.
Добрий день. Поліція, відкрийте двері.
Заходь.
Я хочу зайти.
Зараз черговий підійде, зайдете.
А з яких це пір ви двері закриваєте від е, громадян?
Всегда, всегда закрито. Да.
Всіда закрито, я журналіст.
Я знаю, зараз зайде.
Я, я розумію, що ви мене вже знаєте, але я хочу зайти.
Ну, зараз вийде черговий.
Поспілкуватися з черговим.
От зараз він вийде до вас.
Ну я зараз це відео перекину Гайсин начальнику поліції, щоб побачив, який бардак у Бершаді. Ви розумієте, зараз це буде скандал.
Я прошу, відкрийте двері, я зайду поспілкуюсь з черговим.
Черговий вийде зараз до вас.
Панове оборотні, відкрийте двері, я вам кажу ще раз. Це не ваша приватна власність. Ні, ну це вже повний безпреділ. Шановні громадяни, ось так працює сьогодні оборотні в Гайс... тобто, Гайсинському районі, місто Бершадь. Попасти в райвідділок поліції, задати питання. Тим більше я дзвонив через сто два, зв'язувався з черговим, він мені сказав, щоб я приїхав і він мені надасть цю інформацію. А тепер як щурі ховаються і тікають. Мені довго тут стояти? Панове оборотні, я питаюсь, мені довго тут стояти?
Я вас слухаю.
Відкрийте двері, я хочу зайти.
Камеру виключити.
Ні, камеру я виключати не буду.
А ви хто є так?
Журналіст бір...
Будь, будь ласка.
Бейджик ось стоїть.
Будь ласка.
Бейджик стоїть, читайте уважно.
Е, а ти акредитацію мені вашу покажіть.
Яка акредитація, шановний?
Акредитацію покажіть.
Шановний, я тобі зроблю зараз акредитацію.
Якщо ви, якщо ви журналіст, будь ласка, покажіть мені вашу акредитаційну картку.
Якщо ти тупий, тупий, тому що є три, значить є роз'яснення.
Я не тупий, не треба мене обзивати. Не треба мене обзивати.
Ще раз кажу, ніякої акредитації не потрібно, я журналіст.
Я вам ще раз кажу. Я вам ще, я вам ще раз кажу, мене не треба обзивати.
Бо ти дурні питання задаєш, яка акредитація?
Ви, це ви дурні питання задаєте.
Яка акредитація?
Ще раз кажу, ви,
Ще раз тобі кажу, яка акредитація? Згідно якого закону? Назви мені пункт закону.
ви перестаньте, будь ласка, знімати.
Ні, я буду знімати.
Ну, знімайте далі.
Стаття тридцять чотири Конституції України.
Далі що?
Закон про засоби масової інформації.
Так, далі.
Є?
Да, є. В, на, в нас військовий стан, зйомка заборонена, да.
Нема? Серйозно? А ви військова частина?
Яка різниця, чи ми військова частина, чи ні?
Наскільки, наскільки я знаю, на вас це не розпространяється.
Доброго дня.
Добрий день.
Це є, це є також е, цей.
На вас не розпространяється. Шановний, це відео буде зараз дивитися Гайсинська начальник поліції.
Хай дивиться, начальник, та що?
Серйозно?
Ну та й що, ну? Що тут так, що тут не то?
Серйозно? Питаю, серйозно? Ви впевнені, що я не маю права знімати?
Ну, що тут не то?
Значить, буквально пару днів назад мені відповідь надійшла, що я маю право знімати. Покажіть посвідчення.
Покажіть мені. Покажіть мені.
Покажіть мені посвідчення своє.
Покажіть мені е, цю.
Що показати вам?
Во, моє посвідчення.
Покажіть. До повного ознайомлення.
Будь ласка.
Носик Михайло Михайлович, це людина, з якою я говорив по телефоні, старший інспектор черговий В П один Гайсинського ЦЕЛ.
Mm. Так, да. Да, старший інспектор, я вам. Руб, да, я вам представився по телефону.
Е, значить, хвилинку. Де написано дійсне до двадцять шостого року, до нуль шостого десятого.
Так?
Покажіть мені, де написано посвідчення.
Посвідчення, де написано?
Я вам показав посвідчення.
Ні, це не посвідчення, це дозвіл на зброю. Це до...
Який дозвіл?
У мене є відповідь офіційна з міністерства.
Який дозвіл на зброю?
Це дозвіл на зброю, там має бути записаний ваш особистий номер пістолета. Покажіть зворотню сторону, де, де написано.
Де дозвіл на. Е...
Це, оце у вас дозвіл на зброю, але це не посвідчення.
Та ви що?
Да, покажіть. Отут, можна я зніму? Ні, там нема персональних даних.
Ні.
Покажіть мені, не включайте дурника. Покажіть зворотню сторону.
Не треба мене обзивати.
Ще раз кажу, покажіть зворотню, зворотню сторону на камеру.
Саме я вам показую.
На камеру зворотню сторону.
Я вам, пок- я вам показав.
Ні, ви не показуєте. Ось так сьогодні корупціонери в Бершадській поліції не допускають в райвідділок, щоб знати інформацію, яку вони сьогодні скривають по Берлану.
Мене вже не. Мене. Да, да, да. На, е, надайте офіційний, ду- е, офіційний запит і вам всю інформацію.
Я сам особисто прийшов, звернення може бути ось у усній формі, я журналіст перед вами.
Е, е, цю, я ж вам кажу, надайте офіційний запит і вам інформа...
Посвідчення у мене на бейджику. Це яким законом передбачено?
і вам нададуть всю інформацію.
Норму закона мені дайте.
Вам нададуть всю інформацію.
Номер закона.
Все.
Все, я не можу зайти в райвідділок. Я хочу зайти сюди.
З камерою ви сюди заходити не будете.
Зайду з камерою. А не ви погони свої по, по, позбудетесь.
Ну не знімайте з мене погони, будь ласка.
Я буду знімати.
Ну все.
Шановний, ви публічна особа, ви правоохоронний орган, який має мене захищати. Ви присягу давали народу України. А згідно Конституції стаття п'ята, я є народ України, в тому числі я є журналіст.
Так, так, так. Так.
А ви сьогодні порушуєте закон про засоби масової інформації.
Ну, я ж вам сказав, дай, дайте офіційний запит і вам всю інформацію нададуть.
Порушуєте... Надайте мені закон, згідно якого я не маю права зайти з камерою і не маю права знімати. Надайте номер закона.
Ви не маєте права заходити, знімати камеру.
Шановний, будь ласка, посилання, посилання на номер закона.
Ви тут знімати камеру зараз не будете.
Так ви ж взагалі скриваєте злочин по Берлану.
Який злочин?
По Берлану.
Вам же ж дали.
Коні не арештовані на сьогоднішній день, вівці, вівці не арештовані.
Я, е, я вам ще по телефону сказав, що дана подія зареєстрована.
Номер звер... за реєстрації. Номер реєстрації, всього-навсього.
Ну, то я ж вам кажу, ви даєте офіційний запит і вам дадуть е, відповідь.
Так я вам прийшов особисто, хочу запит, ось я роблю в усній формі. Це є запит.
Ну, дас, е, дайте.
Шановні, я, який навчальний заклад ви кінчали е, по юриспруденції?
А я що, перед вами повинен е, розказувати, як
От, от такі телепні сьогодні в Бершаді поліції.
Національної поліції Вінницької області.
Поліція слухає вас.
Доброго дня.
Доброго.
Я сьогодні вже два рази через вас зв'язувався з Бершадським райвідділком поліції.
Так.
Черговий сказав, щоб я під'їхав до райвідділку. Значить, тому я хочу скаргу оформити.
Так.
На працівників поліції, так скажете?
На працівників поліції, а саме на чергового, які в даний час чергують.
Так, суть скарги, скажіть, будь ласка, чому скарги?
Суть скарги. Він запросив мене приїхати, інформацію надати по комунальному підприємству «Берлан», де працювала слідчо-оперативна група. Я просив всього-навсього надати номер реєстрації, що воно внесено в реєстр і згідно ка пе ка сто двадцять четвертої протягом двадцяти чотирьох годин внесено і відкрите досудове розслідування.
Угу.
Значить, натомість я під'їхав під райвідділок, все знімав на камеру.
Угу. Так.
Двері закриті на решотку, поліція не запустила мене в приміщення.
Угу.
Перепалка була пару хвилин, ну, хвилин, мабуть, більше десяти. Я просив, щоб мене запустили. В результаті вийшов черговий, переді мною закрив решотку двері, почав мене журналіста, хоча в мене бейджик висів, вимагати незрозуміло якісь е, значить, е, документи, які не передбачені жодним законодавством.
Угу.
Є посвідчення, цього достатньо. Є державна реєстрація.
Так.
Тим більше вони мене вже всі в Бершаді знають дуже хорошо як журналіста, бо я про них сюжети роблю, про оборотні в погонах. Значить, я зіслався на Конституцію України, стаття п'ята, значить, на, на закон про засоби масової інформації та Конституцію України, стаття тридцять четверта.
Угу.
Але всупереч Конституції, стаття дев'ятнадцята, значить, вони мають діяти в межах закону та повноважень. Він мені нагрубив, відмовився показати посвідчення. В нього посвідчення немає, в нього тільки дозвіл на зброю.
Угу.
Показати, де там написано, згідно постанови Кабінету міністрів від вісімнадцятого грудня вісімнадцятого року, він мені відмовився показати, що там є написано посвідчення. У мене також є офіційна відповідь з Києва, де чітко прописано, що інструкція, на яку посилається за дві тисячі сімнадцятий рік, вона в Мін-, Мін'юсті не зареєстрована. Тому оці писульки, бірюльки, що вони показують людям, це не є посвідчення, це просто дозвіл на зброю. Там має бути вказаний його особовий номер пістолета. Тобто черговий в грубій формі нагрубив, не запустив мене і сказав, що будь здоров, іди, шагай далі. Ось так сьогодні в Бершаді оборотні працюють. Я йому пояснив, що я це відео надам керівництву з Гайсина. Він сказав, ну і що? Я тебе все одно не запустю, ти тут не будеш знімати.
Угу.
Попросив зіслатись на норму закона, яким забороняється знімати. Він мені почав таке блеяти, що це ні в одні ворота. У мене таке враження, що у вас в Бершаді в поліції неуки працюють, які взагалі не знають законодавства, а тим більше Конституції України.
Я,
Розумієте, що робиться?
я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я та по батькові.
Рись Віктор Анатолійович,
Дата народження, будь ласка.
дев'яте нуль восьме п'ятдесят сьомий.
п'ятдесят сьомого року народження, так?
Да, п'ятдесят сьомого.
Угу.
Значить, журналіст, газета «Шанс», журналістське розслідування.
Ваша скарга зареєстрована, будь ласка, очікуйте на реагування.
Ні, так черговий від мене ще відмовився заяву прийняти. Розумієте? Заяву черговий відмовився прийняти. В усній формі. Я навіть не проти був зайти написати, але він мене не запустив у приміщення поліції.
Я вас зрозуміла. Дивіться, ваша скарга є зареєстрована, будь ласка, очікуйте на реагування, добре?
Номер, будь ласка, реєстрації скажіть.
шістсот вісімдесят вісім.
Дякую.
Будь ласка.
До побачення. Кіно в інтернеті на каналі YouTube «Гарячі новини Вінниччини».
До побачення. Добре, очікуйте, будь ласка.
До побачення.
До побачення.
Це коли було, визивали поліцію?
Алло, поліція, слухаю вас.
Алло.
Да, слухаю вас.
Доброго дня.
Доброго.
Переключіть мене, будь ласка, на Бершадський райвідділок поліції.
За хвилиночку будьте на зв'язку. По особистому, так? Відбувається з'єднання з офіцером поліції. Очікуйте, будь ласка.
Алло.
Доброго дня.
Доброго.
Газета «Шанс», журналістські розслідування. Будь ласка, вам пару днів назад по лінії сто два був виклик на Бершадь комунальне підприємство «Берлан». Коні, вівці, які утримує голова громади Драган незаконно на підприємстві, значить, діловий ліс, який під виглядом дров списують на лікарню. На якій стадії зараз ця справа?
Ну, будемо так казати, я сразу вам не можу сказати, так як е, не знаю, я тоді не чергував.
Коли перезвонити?
А ви можете мене з'єднати з слідчим, хто цим займається?
Ну, як я вас з'єднаю?
Ну, ваш же ж пульт, я ж дзвоню через е, сто два, Вінницьке управління.
Через сто два, да. Ну, він не з'єднує, цей телефон не з'єднує.
Ну, що значить не з'єднує? Я знаю, наскільки що з'єднує. Ви зобов'язані мене зв'язати.
Ну, якщо, дивіться, дивіться, якщо я вам кажу, що цей телефон не з'єднує, то значить це так і є, що він не з'єднує.
Хорошо, згідно сто двадцять четвертої ка пе ка ви мали внести на протязі двадцяти чотирьох годин відкрите кримінальне провадження до судового розслідування. Скажіть мені номер, значить, кримінальної справи, і коли зареєстровано, хто слідчий і хто процесуальний керівник прокуратури. Ця інформація у вас має бути як чергово. Тим більше виклик був по лінії сто два, виїжджала оперативна слідча бригада, експерт був, все це там описали.
А тут черговий має знати, в комп'ютері у вас ця база даних має відкритися, ви повинні мені дати інформацію.
Ну, то за, зараз я е, зараз е, знаю номер реєстрації, яка був під номером. І тоді можу знайти. Ну, це буквально п'ять хвилин, десять хвилин.
Хорошо, я на лінії повисю, щоб не переключатися. Ну ви ж розумієте, що я буду знову дзвонити через сто два, щоб з вами зв'язатися і мати відповідну інформацію, тому що вже термін пройшов.
Ну, то е, по, через е, хвилин десять зателефонуйте, я знайду цю інформацію.
Тобто ще раз до вас перетелефонувати, да?
Ну, перетелефонуйте.
Хорошо, ну я думаю, що можна согласувати з керівництвом.
Хо, хочете, хочете, зателефонуйте, запишіть мій номер телефона, можете на мобільний зателефонувати мені.
Ні, я буду через сто два офіційно, щоб було зафіксовано дзвінок.
Добре.
Добре, дякую.
Зараз я знайду цю інформацію і тоді скажу вам.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Звернення на спецлінію сто два щодо перешкоджання.
Хвилинку, я їду за рулем, виїду на горку, стану, я вас не чую. Одну хвилинку, я під'їжджаю, я ж не буду на підйомі ставати, глушити машину, щоб з вами поспілкуватися.
Угу. Все, чекаю.
Ви знаєте, що за рулем заборонено говорити по телефоні. Все, все, все.
Чекаю, чекаю.
От тепер я зараз зупинюся і поспілкуємося з вами. Згідно правил дорожнього руху я маю зупинитися. Все, я зупинився, заглушив двигун, тепер я вас уважно слухаю.
Приємно. І кажу, це з, з Бершаді, відділ поліції номер один, старший дізнавач, прізвище моє Кардаш.
Так.
О, з приводу, телефоную з приводу вашого звернення щодо перешкоджання діяльності журналістів.
Так.
М, Хотів би з вами зустрітись, поспілкуватись, взяти письмові у вас покази, пояснення з цього приводу.
Е, пояснюю, я щойно вашому відповідальному пояснив. Всі покази я надам Гайсинському районному відділку поліції в зв'язку з тим, що я вам, оборотням в погонах Бершадського райвідділку поліції не довіряю. По-перше,
У вас є? Так.
ви, ви почули, що я не довіряю вам і вашим колегам, тому що там, відколи Революк, там оборотні в погонах, які займаються протиправними діями.
Угу. Угу. Угу.
Далі. Все, все, що я сказав, я заявив, має бути відкрите кримінальне провадження. Я маю бути визнаний потерпілим по статті сто сімдесят один Кримінального кодексу України.
Е, для того, щоб було, послухайте мене, для того, щоб було порушене кримінальне провадження, щоб не були внесені відомості в Є Р Д Р, мають бути достатні підстави для того, правильно? Для того я хочу з вами поспілкуватися.
А це недостатні підстави відео, а це недостатні докази засняти відео протиправних дій чергового, який порушив Конституцію, саме головний закон України, статтю тридцять чотири. Порушив закон про засоби масової інформації, також діяв з порушенням Конституції статті дев'ятнадцятої, де чітко роз'яснено, що має діяти згідно закону та повноважень, де написано, що він мене не мав права запустити В коридор, щоб я міг поспілкуватися в коридорі.
Угу. Хорошо, хорошо. Ви, ви зайшли, ви представились, хто ви є.
Я не зайшов, мене не, мене не запустили. Він закрив двері переді мною, належним чином не представився, не показав мені посвідчення, показав мені дозвіл на зброю, бо та, той корішок, який він показав, то згідно постанови з дві тисячі сімнадцятого року, він в Мін'юсті не зареєстрований, у мене офіційна відповідь є з Мін'юста.
Так.
Воно не зареєстровано в Мін'юсті, тому що...
Угу. Ну, дивіться, зразки посвідчень затверджуються Міністерством внутрішніх справ, правильно?
Стоп, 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 зразки посвідчення затверджені Кабінетом міністрів у кінці вісімнадцятого року.
Чи Кабінетом міністрів?
Ні, Кабінетом міністрів. Ви читайте законодавство при Гройсману.
Так.
А в дев'ятнадцятому році, на початку року, воно набрало законні сили. Там є зразки, посвідчень і так далі. Мене це не цікавить. Але річ у тім, що він порушив статтю тридцять чотири Конституції, закон про засоби масової інформації, діяв всупереч Конституції статті дев'ятнадцятої.
Угу.
Я мав право зайти.
Одну хвилинку.
Я мав право зайти.
Хвилинку, будь ласка. Ви представилися, ви показали свої документи, акредитацію.
Да, бейджик висів в мене на шиї, він прочитав. І ви чудово знаєте, навіть той, що стояв на дверях, сказав, що він знає, що я журналіст, в мене бейджик висів журналіста, ваш черговий уважно його подивився, все, що його цікавило, він подивився на бейджику, я не ховав так, як він ховав своє посвідчення. А я, на відміну від нього, повішав на шию.
Ну.
Бейджик, там все написано.
Угу. Угу. Тобто ви, ви, ви хотіли зайти, а він якимось чином вам перешкоджав.
Тому, да, перешкодив мені. Не надав мені інформації тої, що я по телефоні по лінії сто два просив номер реєстрації, заяви і номер кримінального провадження. Всього-навсього. Це ніякий не
Е, ви в тому провадженню, ви в тому провадженню хто являєтесь?
журналіст.
Учасником провадження?
Журналіст.
Ну, так, будь ласка, звертайтесь, пишіть офіційний запит, вам буде офіційно надана відповідь.
Я особисто прийшов знати, тому що жителі Бершаді сказали, що коні на даний час не арештовані, вівці не арештовані, ліс, ліс не арештований. Немає накладеного арешта на коні, на вівці цей. Тепер заднім числом уже сфабрикований договір з якимось депутатом. Але той депутат хай надасть документи, що то його коні і то його приватна власність. Ті коні мають бути внесені, значить, у декларацію.
Е, ну, дивіться, всі ж розумні люди, ви розумієте, що якщо порушене кримінальне провадження по даному факту, оці всі е, факти і відомості будуть перевірятись в рамках кримінального провадження.
Так от ваші слідчі, ваші слідчі, оперативна група наробила помилок.
Ви як...
По-перше, вони в той самий день не перевірили договір оренди, не наклали арешт на коні, бо ніяких документів немає, чия то приватна власність, кому вони належать, мають бути документ. От як ви, наприклад, їдете на автомобілі, у вас є документ, який каже, що це ви керуєте згідно е, технічного паспорту, або по дорученню, або це ваша власність. На даний час в той день не було нічого.
Я, я розумію, дивіться, на даний час, на даний час ми досліджуємо питання по факту вашого звернення.
Конкретний факт того, чи дійсно пере- перешкоджав вам черговий поліції, чи не перешкоджав вашій професійній діяльності.
Ну давайте так, я, я завтра чи в понеділок поїду в Гайсин до начальника поліції, я з ним зізвонюся, на коли він готовий мене прийняти, надам аудіозаписи, надам відеозаписи. До речі, наша, наша розмова також записується, щоб ви були знали.
Приємно.
Ні, так я попереджаю вас. Наша розмова записується, е, тому що я вже більше Бершадській поліції не довіряю. Кажу вам так, як є.
Приємно. Я, я, то, я теж записую розмову, щоб ви були в курсі.
Ну, от і я розписую. Тому, тому дивіться, я кажу, як є, що я в Гайсині надам всю інформацію керівництву району, не вам, тому що я вашому райвідділку не довіряю.
Мгм.
А саме після тих подій, які там творяться відколи Революк начальником райвідділку, то повірте мені, що там той райвідділок потрібно вже давно перелопатити, половину з вас пересадити, а остальних відправити на фронт туди, хай йдуть воюють, захищають народ України, а не зшибають гроші на трасі.
Е, якщо, якщо у вас є така інформація, будь ласка, є відповідні органи, які контролюють це все.
Та є, я тільки що, дивіться, дивіться, я тільки що на виїзді з Бершаді, біля, за блокпостом, де об'їзна дорога йде до цукрового заводу, стояла ваша машина. Я зупинився, витягнув камеру, я ще не встиг камеру включити, вони побачили мене, а вони мене знають, бо ми вже з ними зустрічалися, я їх попереджав, що хлопці, припиняйте рекет на дорозі. Вони в машину і врвали. Як підшмаляні втікли. А що, а мені потрібна допомога була. Я гіпертонік, мені погано серце стало, тиск піднявся. Я хотів, щоб вони мені таблетку з кармана достали. Дали та...
То вам, то вам
Скажіть, а що не можна відкрито зайти в райвідділок поліції?
Я не знаю, тут є ось людина, яка відповідає.
Ну, брама закрита, нікого не запускають. Що не можна зайти в райвідділок поліції? Не можете пояснити?
Добрий день.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, що не можна зайти в райвідділок поліції? Двері закриті.
Я звідки знаю? Питайте, що запит чи ні?
Ну так ви ж працівник. Ви ж працівник поліції. Ось так сьогодні працюють в Бершаді поліція. Оборотні корупціонери в погонах знають, як гроші з людей збивати, а працювати не хочуть. Ну, от тепер крупним планом візьмемо, щоб бачили всі, що це.
Допомагають, захищають. Ось так сьогодні працюють, забарикадувалися від громадян України. Ніби тут ві- воєнні дії проходять. Начальник Революк встановив свої правила. Йому закони пофігу. Головне, що він тут цар і Бог, і він тут свої правила встановляє. Ось так сьогодні працюють в Бершаді начальник поліції Революк, якого, по суті, не хотіли призначати, але незрозуміло, як призначили.